Кольорові гель-лаки Ультра – це окрема колекція гель-лаків DNKa’ високопігментованих та щільних гель-лаків, які забезпечують ідеальне покриття вже після першого шару. Гель-лаки Ультра забезпечують ідеальне покриття вже після першого шару, не полосять, рівномірно лягають та забезпечують швидке покриття за рахунок своєї консистенції. Гель-лаки Ультра чудово просихають та мають виняткову стійкість. Перед нанесенням бази спочатку знежирюємо нігтєву пластинку, наносимо дегідратор. Чекаємо повного випаровування і можемо наносити Ultrabond. Ultrabond наносимо так само тонким шаром. Контролюємо кількість, щоб матеріал у вас не затікав. Ultrabond слугує як двосторонній скотч між натуральною нігтєвою пластинкою та наступним матеріалом. Чекаємо на випаровування ультрабонду та можемо приступати до нанесення тонкого шару бази. Втираючими рухами наносимо тоненький шар бази. Запечатуємо торці та куточки. Відправляємося в лампу на 30 секунд. Після полімеризації наносимо другий шар бази Low Exit. Контролюємо кількість в зоні бічних валиків та в зоні лінії кутикули. За необхідністю кількість бази та її блік ви можете проконтролювати тонким пензликом. База швидко самовирівнюється та добре розподіляється по нігтєвій пластині. Полімеризуємо другий шар бази в лампі 48 Вт 60 секунд. Після чого ніготь буде готовим до покриття гель-лаком або будь-яким топом. На підготовлену нігтєву пластину, покритою базою, наносимо гель-лакове покриття із серії Ультра. Візьмемо чорний. Гель-лаки із серії Ультра високопігментовані і вже після перекриття в один шар мають досить пігментований колір. Наносимо гель-лаки дуже тонко, тонесеньким шаром, контролюємо його кількість. За необхідності в зоні лінії кутикули та бічних валиків ви можете додатково його розподілити тоненьким пензликом для охайності в нанесенні. В зоні лінії кутикули профарбовуємо тоненьким пензликом для охайності в роботі. Гель-лак ідеально та швидко самовирівнюється. Підійде для роботи як майстра-новачка, так і для будь-якого професійного рівня.
Гель-лаки полімеризуємо в лампі потужністю 48 Вт 120 секунд. Multi-Top No Wipe No UV Filters. Це ідеальний топ, який підійде для покриття темних та чорних кольорів гель-лаку. Оскільки він не має ультрафіолетових фільтрів, він не створить блакитного відтінку на темних кольорах та не буде викривляти їх сприйняття. Наносимо тонким шаром на заздалегідь підготовлену нігтьову пластинку, покриту чорним гель-лаком із серії Ультра. Наносимо мультитоп та полімеризуємо в лампі 120 секунд, після чого даємо охолонути. Ідеальний глянець, стійкий блік та стійкість покриття до 4 тижнів.